Друзі, всім привіт! Вісім днів чемпіонату світу пролетіли. І останній день та останній огляд. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! У ранковій частині змагань наші хлопці мали плити естафету чотири по сто комбінована, але вони не вийшли на старт. Точної причини я не знаю, але сподіваюся, що все в порядку і хлопці почувають себе добре. Шкода, звісно, було б цікаво подивитись на їх виступ, але трапляється усіляке. Переходячи до вечірньої частини, вона розпочалась з передачі прапору World Aquatics від Сінгапуру до наступного міста, яке буде приймати чемпіонат світу, це Будапешт. Була невелика церемонія та виступ ансамблю. Щодо плавання, оскільки це був останній день, то сьогодні були лише фінали. І першими стартували чоловіки на дистанції п'ятдесят метрів на спині. Час переможця двадцять три секунди та шістдесят вісім сотих. Після них старт приймали жінки на дистанції п'ятдесят метрів брас. І як я і казав вчора, Рута велика молодець. Ще є порох, і вона проплила за двадцять дев'ять секунд та п'ятдесят п'ять сотих. Сильно по дистанції, дуже впевнено, і мені здається, з такими темпами вона ще доплаває до Лос-Анджелесу. Лілі Кінг, для якої ця п'ятдесятиметрівка була останнім стартом в кар'єрі, посіла п'яте місце. Потім стартували жінки на дистанції п'ятдесят метрів вільний стиль. Швидко, потужно і дуже цікаво. Перемогу здобула австралійка Мег Харріс з результатом двадцять чотири секунди та дві сотих. Після півфіналу я думав, що представниця Польщі Катаржина Васік здобуде перемогу, тому що вона виглядала дуже впевнено в півфіналах. Але, мабуть, нерви та тиск зіграли злий жарт, і вона фінішувала останньою. Австралійка ж молодець, вона зробила дуже гарний старт і чудово пройшла дистанцію. Далі стартували чоловіки на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільний стиль. І після попередніх запливів першим до фіналу потрапив Флоріан Велброк. І, чесно кажучи, я хотів, щоб він переміг, тому що це було б щось неймовірне. Він переміг абсолютно на всіх дистанціях на відкритій воді, і якби він ще переміг у басейні, це був би просто інший рівень. Але не сталося. Це був черговий неймовірний заплив. До шістисот метрів сім хлопців ішли усі разом. Потім до відмітки тисячу метрів четверо з них потроху відстали. І до фінішу лідирувала трійка, яка в кінцевому результаті опинилась на п'єдесталі. Десь за двісті п'ятдесят-триста метрів німець спробував піти у відрив, але у нього не вийшло. І як це часто буває у стаєрському плаванні, усі розбірки залишилися на фініш, де сильнішим був Ахмед Джоауді. Таких ніг на останніх п'ятдесяти метрах я дуже давно не бачив. двадцять шість чотирнадцять на останньому відрізку. Він переміг з результатом чотирнадцять хвилин тридцять чотири секунди та сорок одна сота. Далі був заплив на чотириста метрів комплексне плавання серед чоловіків. Після ранкової частини Леон Маршан потрапив до фіналу сьомим. Економив як міг, але незважаючи на це, саме він був основним фаворитом на перемогу. І так і сталося. Взагалі без будь-якого супротиву зі сторони інших плавців Леон переміг. Результат переможця був не найкращим, та й в цілому усі фіналісти проплили не дуже сильно. Маршан показав час чотири хвилини, чотири секунди та сімдесят три сотих. Потім на тій самій дистанції на чотирьохсотметрівці комплексним плаванням старт приймали жінки. Інтриги тут взагалі не було. Мені здається, ні в кого не було питань, хто стане чемпіонкою світу.
Але було інше питання: чи зможе дванадцятирічна китаянка потрапити в призи? Саммер Макінтош дуже легко і взагалі без проблем здобула перемогу, а Ю Зі Ді втретє посіла четверте місце на цьому чемпіонаті. Результат переможниці чотири хвилини двадцять п'ять секунд та сімдесят вісім сотих, і тепер це новий рекорд чемпіонатів світу. Далі була естафета чотири по сто комбінована серед чоловіків. І як це вже траплялось на цьому чемпіонаті, декілька дуже сильних збірних не потрапило до фіналу. Так, Китай залишився на дев'ятій позиції, а Австралія на одинадцятій. Час переможців у фіналі три хвилини двадцять шість секунд та дев'яносто три сотих. І останнім запливом на цьому чемпіонаті стала естафета чотири по сто комбінована серед жінок. Чергова дуже цікава естафета, підсумком якої став новий світовий рекорд. Американки не залишили жодного шансу своїм суперницям. Вони показали час три хвилини сорок дев'ять секунд та тридцять чотири сотих. І як я казав трохи раніше, тепер цей час є новим світовим рекордом. І на цьому чемпіонат світу в Сінгапурі завершився. Вісім днів пролетіли дуже швидко, і зараз більшість спортсменів підуть на відпочинок і потім повернуться знов до роботи. Адже попереду сезон короткої води. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!